Доброго вечора. Це програма «В очі» на телеканалі ЗІК. Я Віктор Біщук. Гість студії сьогодні Павло Шеремета, екс-міністр економіки, економічного розвитку та торгівлі України, засновник Києво-Могилянської бізнес-школи. Пане Павле, доброго вечора.
Доброго вечора.
Павло Шеремета, президент Київської школи економіки. тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятий – дві тисячі восьмий роки, декан Києво-Могилянської бізнес-школи. дві тисячі шостий – дві тисячі десятий роки, віце-президент Асоціації з розвитку менеджменту в Центральній та Східній Європі. дві тисячі восьмий – дві тисячі одинадцятий роки, президент і старший консультант Інституту стратегії Блакитного океану Малайзії. З дві тисячі дванадцятого року президент Київської школи економіки. двадцять сьомого лютого дві тисячі чотирнадцятого року призначений міністром економічного розвитку і торгівлі України. двадцять першого серпня дві тисячі чотирнадцятого року написав заяву про відставку і направив її в парламент.
Е, готуючись до цієї програми, я десь переглядав матеріали, особливо відгуки про вас інших фахівців, експертів. І всіх вони е, десь так відзначали одну рису, відзначали те, що ви є оптимістом. Дехто навіть писав невиправним оптимістом. Ну, мабуть, ну, варто мати цю рису, варто бути оптимістом для того, щоб з посади, з успішної, ефективної посади менеджера піти в, працювати в уряд, тим більше в дві тисячі чотирнадцятому році. От скажіть моє перше запитання, чи зменшився, зменшилось у вас оцього оптимізму уже за три роки після того, як ви е, попрацювали в уряді?
Ні. З двох причин. Е, перше, це те, що, дивіться, я є прихильником, очевидно, християнського розуміння життя, і в нас в християнському розумінні життя життя є одне. Тобто, на відміну від, наприклад, індуїстського розуміння життя, де життів є багато, і ти реінкарнуєшся. Так? Тобто, якщо це є одне життя, я не розумію, чому його провести в песимізмі. Я, ну, тобто це, тим більше, коли ти живий, здоровий, і, і в тебе є якісь певні таланти, в кожного з нас є якісь певні таланти. Я вважаю, що депресія – це просто лінь духу.
Гаразд, я запитаюся тоді по-іншому.
І тепер друге, тепер друге. Відповідно, це є робота, оптимізм – це робота духу. І очевидно, що є багато різних факторів, вони впливають на вас, вони впливають на мене, коли я бачу, коли на щось не виходить. Ось, коли тобі щось не вдається, моя позиція є встати, обтруситися і рухатися швидше. Встати швидше, рухатися швидше. Знову ж таки, з оптимізмом. Що в Україні є добре? Перше – громадянське суспільство. Тобто на наш рівень економіки, на наш рівень В В П на душу населення, національного доходу, громадянське суспільство у нас набагато сильніше, набагато краще. Можливо, тому що у нас хороша освіта була
Порівняно з державною інститутами, ви маєте на увазі?
в порівнянні з державними інститутами. Так.
Це перше, що викликає в мені оптимізм і продовжує викликати далі. Між іншим, ми всі долучаємося до цього, ми посилюємо це громадянське суспільство. Друге, це те, що ну, мало країн могли протиставитися російській армії. Україна це робить, і, і вона робить це достатньо успішно. І, між іншим, в цьому зроблений великий прогрес за останні три роки. Ось, і це, тобто ми в стані себе захищати, і ми в стані себе захищати не тільки в плані е, обладнання і армії, ми в стані себе захищати в контексті духу, і це теж є дуже важливо. І це вселяє мені великий оптимізм.
А поговоримо все-таки про негативні фактори. Підставою вашої ви подали заяву на звільнення в дві тисячі чотирнадцятому році, до речі, один з перших міністрів уряду Яценюка, власне, пояснюючи те, що вам нав'язують заступника. Пізніше ми дізналися, що така сама процедура відбувалася практично в кожному міністерстві. Чи це є, зараз повторюється з урядом Гройсмана? Чи це є повсякденною тактикою української влади? Призначати таких собі, ну, не смотрящих, так, а ну, наглядачів до міністрів, які зайшли зі сторони, з боку.
Це постійна практика української влади.
Навіщо це робиться?
Ну так, тому що для, для того, щоб контролювати потоки. І тут, дивіться, я тільки зроблю поправку. Мені не просто нав'язували заступника, тому що моєму наступнику, Айварасу, нав'язували наступника. Мені заступники. Мені заступників нав'язували всі шість місяців, коли я там був. Між іншим, і цього також. Я вже відставку подав тоді, коли за цього заступника проголосував уряд. Тобто все, ну, в демократичній країні це, ну, я вважав, це кінець дороги, тому що, ну, або ти з цим погоджуєшся і пізніше перед вами і перед суспільством несеш відповідальність за свого заступника, або ти кажеш, що, дивіться, в мене були застороги, в мене були заперечення, вони не були вислухані.
Ну так, так.
Це, між іншим, це, це порушення будь-якої процедури, навіть кабмінівської, я вже не кажу здорового глузду. І, крім того, і це найважливіше, ті речі, які я не міг робити в уряді, я спокійно продовжив боротьбу за межами уряду, і насправді воно мені полегшило цю боротьбу і посилило її, тому що я міг називати речі своїми іменами. І я корупції по цьому заступнику, якого мені нав'язували всі шість місяців, і я про це не говорив, тому що я, ну, вважав себе командним гравцем.
Що вам не вдалося робити?
Я після цього відкрито сказав на першій же прес-конференції після відставки і сказав пізніше про ряд схем, які нам пізніше вдалося закрити, корупційні в тому числі. А, і мені це не вдавалося зробити в уряді, тому що, знову ж таки, це, ну, там...
Це ви повторюєте ту саму тезу, яку сказали щойно, що у нас громадянське суспільство є сильніше, ніж державні інституції. Але, власне, от коли ми мали перший уряд Яценюка, це був цілий загін, так би мовити, оцих фахівців чи менеджерів з громадянського, виходців з громадянського суспільства, які зайшли в уряд, не політиків, не колишніх чиновників, які зайшли в уряд з, з перспективою змін, з можливістю змін. Ви говорили і про Абрамовичуса, і про вас. І, власне, чи не складається у вас враження, що вами просто прикрилися як ширмою для того, щоб далі, ну, продовжувати діяти таким самим чином, як діяв попередній уряд Януковича чи за Кучми і так далі?
Така спроба була. Така спроба була, і в мене було таке відчуття. Тільки треба розуміти, що ми з Айварсом Абромавичусом були в двох різних урядах.
І, власне кажучи, в тому уряді, в якому я був, там було небагато таких людей від громадянського суспільства. Я просто зразу зараз пригадую Олег Мусій і, і Нищук.
Ну, Мусій потім пізніше достатньо так ефективно і добре влився, якби, в політичний контекст, ставши народним депутатом. Та.
Депутатом, так. Нищук продовжує бути міністром культури.
Так.
І я, ну, насправді, всі решта це були політики з давнім стажем. Ми були ширмою до якоїсь, до якоїсь межі.
Ви це усвідомлювали, коли ви йшли на цю посаду?
Так, так. Е, і я також розумів, що навіть будучи, я це називав на підвіконні, ти також можеш багато що зробити. Е, ну, перш за все, між іншим, давайте не забувати, що е, в той час у нас ресурси були абсолютно, абсолютно мінімальні. Єдина організація, яка могла на той час давати гроші і давала гроші, це Міжнародний валютний фонд. Е, ну, їм треба було пояснювати. Тобто ця вітринна роль, вона все одно є важливою. Коли пізніше в кімнаті е, почалися, я вже так метафорично говорю, коли почалися, почали робити речі, які є негідні того, що ми говорили назовні, я почав, я почав виступати, я почав протестувати, я почав шуміти. Власне кажучи, ну, і, і саме в кон- такому контексті треба розглядати цю відставку. Тобто, е, ну, ти не маєш, ти маєш дуже рідко можливість мати повністю всі повноваження і всю владу в країні. І, власне кажучи, в демократії це навіть це практично неможливо.
Ви говорите, ви говорите ти як, е, як міністр, як прем'єр-міністр чи як президент?
Як політик, як політик, як політик, який є чи прем'єр-міністром, чи президентом. Президент не має, ну, президент, знову ж таки, за визначенням, будь-яка посадова особа в країні є, має обмежені повноваження. Це те, що називається, є коаліція, є опозиція, є, є противаги, є судова система.
Ну, є, коалі... є коаліція, так, є...
Тобто президент не може мати абсолютної влади, бо це, ну, ну, бо вона закінчується, ми знаємо чим.
Звичайно, так.
Ось, відповідно, що навіть на тій посаді ти не можеш робити все, що хочеш. Відповідно, що, знаєте, в чотирнадцятому році, коли все було настільки погано, там, там в тебе немає вибору, тобто, ну, в тебе був вибір заходити або не заходити. Розмова зі мною була чотири-п'ять днів після розстрілу, розстрілу Майдану, воно всіх було в нас в голові. Тобто я знав, що, що я зроблю дуже обмежені речі. Я, я бачив, з ким я заходжу. Я знав, що система швидше всього, ну, буде далі мімікрувати так, як вона, між іншим, і, і мімікрує і далі. Але є обмежена кількість речей, яку можна зробити. І дуже коротко, запуск, по суті, Прозоро. Те, що пізніше стало Прозоро, воно почалося з закону про державні закупівлі, ми це зробили.
Так, так, так.
Запуск системи технічного регулювання і гармонізації нашого регулювання з європейським і світовим, відхід від ГОСТів. Ми змогли провести два закони технічні, вони про стандартизацію і метрологію.
Синхронізація.
Технічні закони, їх навіть вимовити складно.
Але ми, Верховна Рада проголосувала за них, незважаючи на те, що вони лежали три-п'ять років до цього. І фактично це дало можливість навіть зараз стимулювати наш експорт, тому що регулювання і стандарти спів-, співпадають зі світовою ринковою кон'юнктурою.
Ми обходимо дуже величезну кількість бюрократичних процедур, так би мовити.
Абсолютно. І в той час треба було гроші. Тобто ця роль вітринна, про яку ми говорили, роль представницька, роль репрезентативна, мене там також критикували, скільки я інтерв'ю дав. Світові треба було пояснювати, чому нам потрібні кошти. І я це робив. Ми, ми в той час за ці півроку ми привели вісім мільярдів доларів в країну.
Ви знаєте, зараз дуже багато політиків, особливо тих, хто називає себе опозиційними, надзвичайно критикують і уряд Яценюка, і уряд Гройсмана за співпрацю з ем ве еф. Говорять, що можна було обійтися без цих коштів, що можна було знайти інші, що треба було виторговувати інші умови.
Я не знаю як. Вони...
Чи можна було виторгувати інші умови?
Е, можна було виторгувати інші умови. Це умови завжди торгуються. Е, мій хороший знайомий друг е, Андерс Ослунд, відомий світовий економіст, він сказав: Павло, те, що вам дав ем ве еф, це небачено, це найбільш ліберальна програма. Ліберальна мається на увазі не лібертаріанська, а най, найм'якша програма, яку коли-небудь кому-небудь давав Міжнародний валютний фонд.
Тобто ті вимоги ем ве еф, які зараз називають драконівськими, зокрема щодо скасування мораторію на ліс, щодо підняття пенсійного віку, щодо інших, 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 щодо ринку землі. Тобто і ви це називаєте найм'якшими умовами, з якими працює ем ве еф.
Скажіть, будь ласка, обливатися холодною водою – це драконівська умова?
Ну.
Дивіться, якщо лікар тобі каже, якщо ти, хлопче, хочеш бути здоровий, треба бігати, робити зарядку і обливатися холодною водою. Багато людей це скаже, що це драконівські умови. ем ве еф каже, друзі, у вас дефіцит мінус тринадцять відсотків, з таким не живуть, з таким вмирають просто. Ви, якщо хочете жити, вам треба скоротити свої державні витрати. Дехто це називає драконівські умови. Я це називаю здорова економіка і здорові фінанси.
Гаразд. Одна з вимог ем ве еф – це ринок землі, впровадження ринку землі. Е, зараз у нас багато, ну, мабуть, немає в українській політиці зараз питання, яке більш політизоване, ніж ринок землі. Ваша точка зору, е, чи потрібно впроваджувати ринок землі і чи потрібно це робити таким чином, як робиться зараз в Україні?
А як це робиться в Україні? Між іншим, воно так не робиться, у нас мораторій далі діє. Дивіться, треба, треба вводити.
Ну, ходять, ходять, я говорю, це ходять слухи про те, що незабаром подадуть законопроект, який...
Ну, так, дивіться, треба це робити, без сумніву, тому що е, державна власність на землю є в Кубі, в Північній Кореї, можливо, в Венесуелі. А, по суті, її ніде більше немає. Ось, поки в нас немає приватної власності повнокровної на землю, ми залишаємося, по суті, навіть не соціалістичною, а комуністичною економікою, яка не має шансів. Тобто комуністична економіка, не, ну, вона ніде не, не розвинулася в щось успішне.
Противники ринку землі говорять про те, що от олігархи накинуться і скуплять цю землю.
Вони вже там, вони вже все, вони не скупили, вони, вони орендують а, величезну кількість. Тобто це вже все давно зроблено. Причому вони орендують по, по мінімальних ставках, тому що земля не є приватною, вона не має зараз своєї ціни. А, тому це без сумніву потрібно робити. Я би спокійніше себе почував, якби це разом робилося з судовою реформою, і якби судова, судова система гарантувала е, е, і захищала право власності. Мене турбує те, що
Немає цього.
що власність в Україні не є недотор... ну, реально недоторканою, що може бути рейдерство, що може бути рейдерство силових структур, між іншим, щодо, щодо власності. Це мене глибоко турбує. Якби паралельно це робити, я би почував би себе спокійніше. Врешті це все одно потрібно робити.
Власне, а тепер повернемося до уряду наступного, так би мовити, і ваших наступників, тобто уряду Гройсмана. Десь нещодавно і прем'єр, колишній прем'єр Яценюк говорив, що такого уряду, як уряд Гройсмана, ще не було в Україні настільки ефективного. Чи поділяєте ви ту точку зору, що уряд Гройсмана працює ефективніше, ніж уряд Яценюка?
А, дивіться, в мене є принцип, я не знаю, чому це Арсеній Петрович робить. У мене принцип є не коментувати і не оцінювати попередників і, і, і наступників. А, діяльність уряду визначається кількома факторами, один з центральних яких є е, економічне зростання. Два відсотки не є...
дві цілих чотири десятих відсотки.
два з половиною відсотки, давайте навіть я дам трошки фори, не є межею моїх е, мрій. Е, моєю мрією є вісім-десять відсотків. І це не просто моя мрія, тому що я міг мріяти і про сто, тільки це неможливо. вісім-десять є не тільки можливо, це відсоток, яким далі росте Китай, це відсоток, яким зростала Грузія після війни, бо нам це важливо, бо нам це кажуть, ви ж після війни.
Власне, так, кажуть.
А, і мало того, це відсоток, яким потрібно зростати, щоб достатньо швидко вийти з цієї ями, в яку ми зайшли в дві тисячі чотирнадцятому-п'ятнадцятому році з п'ятнадцятивідсотковим падінням. Тобто це є перший показник, і він, і уряд, ну, не показує там великої ефективності. Інший показник є здоров'я публічних фінансів, тобто ну, дефіцит бюджету. А, якщо враховувати реальний дефіцит бюджету, там теж достатньо загрозлива ситуація. Тому е, моя, е, мій коментар не є такий оптимістичний, як в, в пана Яценюка.
Але давайте все-таки ми поговоримо про, ну, гаразд, не про особистості, так, а про показники. Одним з досягненням уряду Гройсмана, принаймні, як це говорить сам прем'єр-міністр, він нещодавно звітував про свою роботу, ну так якось дивно звітував. Це впровадження підняття мінімальної заробітної плати до трьох тисяч двохсот гривень. Проте одразу знайшлося дуже величезна кількість критиків, і політиків, і експертів, які говорять про те, що таке підняття заганяє чи вбиває малий бізнес, або малий середній бізнес, або, або заганяє його в тінь. Яка ваша думка з того, з цього, з цього приводу?
Ну, малий бізнес живучіший, ніж, ніж дії уряду, тому його важко вбити. Ось. Його можна прибити, розумієте, його, ну, мається на увазі створити несприятливі обставини, і це є одна з таких дій. Ось, але він живучіший, він, він і це пережив, він інших різних, він Азарова пережив, і, і, і в чомусь навіть комунізм пережив, тому він переживе і підвищення. Що тут я хочу донести нашим телеглядачам ключову річ, добре? Ми в Україні повинні розуміти, що середній рівень зарплати залежить не від рішень на Грушевського, не від рішень Гройсмана, не від рішень Кабміну, Яценюка, будь-кого іншого. Середній рівень зарплати залежить від нашої продуктивності. От я хвилююсь про те, що уряд такими патерналістськими діями Далі доводить українцям, що це є наше рішення підняти зарплату, підняти пенсії. Ні. Е, моя зарплата не залежить, і мої доходи не залежать від дій Гройсмана. Е, моя зарплата залежить від того, наскільки, в якому я настрої сьогодні встав, які я задачі перед собою поставив, наскільки активно я себе веду, наскільки я дисципліновано йду по цьому шляху, е, і, і, і нас повинні таких бути мільйони.
Гаразд, тоді, щоб закрити це питання, підняття мінімальної заробітної плати, хоча б в стратегічному, в стратегічній перспективі, це позитивний крок для економіки чи негативний?
Це, там є, там є позитив і негатив. Тобто це відносно збалансований крок.
Е, нещодавно ви презентували, так, чи оголосили про написання чи завершення написання книжки, презентація якої буде в вересні, яка називається дуже так, ну, голосно, «Прорив». Е, і у мене запитання, власне, щодо цієї книжки. Е, ви в цій книжці критикуєте те, що, за що зараз хвалять Трампа. За те, що дуже багато політиків в Україні хвалять Трампа, про те, що він говорить, що Америка понад усе, про те, що потрібно, ну, протегувати свої ринки, про те, що потрібно е, якби закривати свої ринки, щоб американці працювали для себе на свої ринки. І ставлять його в приклад. Е, однак ви його критикуєте. Чому?
Тому що це, це не працює. Це не спрацює.
Але це ж Америка, це ж Трамп.
Е, ну, так, ну, дивіться, знаєте, є хороша фраза. Ви, якщо хочете усунути популістів, дайте їм покерувати трішки. Подивимося. Добре? Я абсолютно спокійний, тому що я знаю математику. Добре?
Поясніть, що відбудеться. Давайте спробуємо спрогнозувати, що буде.
Ти знаєте, що я не хотів би наш дорогоцінний час і час наших глядачів витрачати на Америку. Добре? Е, і, тому базові речі. Е, математично вільна торгівля є взаємовигідна. І повірте, в Америці є достатньо багато людей, які це розуміють. І тому вони будуть стіною стояти проти стіни Трампа. Тому що їм вигідна торгівля з Мексикою, їм вигідна торгівля з Канадою, їм вигідна торгівля з Європою і з Китаєм.
Стосовно України. Чи спрацює така політика в Україні? Ну, нас говорять про економічний націоналізм навіть.
Ні, ні, ні. Дивіться, давайте я вам дам цифру.
Так, так говорять.
Дивіться, дивіться, дуже, все дуже просто. І зразу наступною фразою, яка говориться після економічного націоналізму, що нам треба підтримувати, наприклад, авіагалузь.
Так.
Правда? Говорять, правда?
Так.
Тепер дивіться, статистика. Добре? Є, у нас є одна авіалінія, Міжнародні авіалінії України. Міжнародні авіалінії України мають тридцять дев'ять літаків. Середній термін заміни літаків є п'ятнадцять років. Тобто ви, якщо порахуєте, попит міжнародних авіаліній України на нові літаки буде два-три літаки в рік. Добре? В той же час Антонова в Києві, в Харкові може випускати двадцять чотири літаки в рік. Тобто вони замінять два літаки МАУ. Кому вони ще будуть, двадцять два літаки, що будуть робити?
Ну, очевидно, що потрібно шукати все.
Україна не має на них попиту. Тобто для того, щоб продати ці літаки, повинна бути вільна, відкрита торгівля для того, щоб інші країни у нас купили ці літаки.
У нас занадто малий ринок практично весь, при тому, що ми достатньо велика країна, але ми є бідна країна. Через те, що ми є бідна країна, наш ринок є невеликий. А підприємства наші є гіганти, вони будувалися в соціалістичні часи.
З розрахунку на масштаби Радянського Союзу.
Та. У нас виходу немає. Крім того, це нам набагато вигідніше. Подивіться, хто у нас найбільш активний і успішний зараз. Агросектор, він годує велику частину світу. ай ті-сектор, він не працює на Україну, він працює на, на весь світ. Тобто найуспішніші українські галузі є ті, які є відкриті. Вони конкурентно здатні, вони спокійно виграють на світовому ринку. Не треба боятися відкриватися. Потрібно просто підтягувати свої конкурентні здібності.
Ну, е, також, власне, оці, хто говорить про оцю, якби, е, закритість ринків, говорять про те, що от, е, якщо Україна влиється в такому вигляді, яка вона є, в глобальну світову економіку, це перетворить Україну на сировинний придаток, на країну третього світу, яка буде торгувати товарами з низькою доданою вартістю. І це не призведе до зростання економіки. Е, на вашу думку, е, які пріори... які Україна, галузі економіки, галузі експорту для України можуть бути пріоритетними в майбутньому, для того, щоб Україна, ну, справді стала повноцінним членом світової економічної спільноти?
Ми почнемо з низькотехнологічних, ви праві, тому що, знову ж таки, це математика. Тобто з, з двох світів, з двох регіонів, розвинутий і менш розвинутий. Розвинутий фокусується на високотехнологічних галузях, менш розвинутий фокусується на низькотехнологічних. Це математика просто. Тому нас чекає те, що ми бачимо в Польщі, ми бачимо розвиток агросектору, ми його бачимо, ми бачимо меблеву галузь в Польщі, ми її побачимо в Україні також. І ми бачимо аутсорсинг, не продуктові компанії, а в більшості аутсорсинг в ай ті. З цього, рівно з цього починала Південна Корея, плюс текстиль. Вони дисципліновано, стратегічно, майже без ролі уряду, але через бачення підприємств, через конкуренцію в галузі, через дисципліну національну, вони перейшли від текстилю в суднобудування, в металургію, яке ми вже пройшли, між іншим. І потім вони перейшли в електротехніку, і потім вони перейшли в, в мобільні комунікації, в процесори і в інші речі. Відповідальність за це несе не держава. Держава може трішечки відкоригувати, трішечки підтримати, але навіть, знову ж таки, яким чином? Ви експортуєте, казали в Кореї, якщо ви експортуєте, ми вам допомагаємо. Якщо ви не експортуєте, забудьте, ми вам не потрібні. І, і не будемо вас підтримувати. Я коли в міністерстві працював, до мене приходили там українські товаровиробники, підтримайте нас. Я кажу, почнете експорт, будете підтримувати, будемо підтримувати. А для того, щоб почати експорт, ви повинні почати робити конкурентноздатну продукцію.
Конкурентно.
Поки немає конкурентноздатної продукції, нічого не буде.
Пане Павле, ще одною запорукою успішності країни, розвитку країни ви називали якість еліти. Ви говорили практично дослівно, що поки еліта України має хижацьку чи споживацьку направленість, віджима, віджимаючи, так, доти в нас нічого не зміниться.
Віджимаючи. Хижацьку віджимаючи.
На вашу думку, ну не беремо великий проміжок часу, за три останніх роки, чи ви спостерігаєте якийсь, ну, Процес еволюції чи зміни цієї еліти від напрямку хижацької, якою була Януковича, ну, якщо взяти Януковича сто відсотків хижацькою чи віджимаючою, до зараз?
Практично майже сто відсотків, так. До, за, ну, звичайно, є великий прогрес. Е, е, ми хотіли ще більшого прогресу. Ми, власне кажучи, хотіли би взагалі до нуля звести це, це хижацтво, і тому що альтернативою є розвитковий менталітет, ми, е, наголос на розвитку. Ну, але слухайте, люди є люди, е, і в них діють спокуси. Тобто в тебе мільярдні потоки, і, ну, ж, і це, і це так, і ми в нашій головній молитві кажемо, не веди нас у спокусу.
Гріх не скористатися, так би мовити.
І, напевно, вже тисячоліттями говоримо. Тобто є, напевно, якась ця є причина. Дивіться, для того, щоб не веди нас у спокусу, щоб спокуса не була настільки видима і настільки приваблива, а, треба іншу якість еліти, б, треба все-таки бити по руках також, якщо раптом спокусився. У нас поки що це не виходить. Тобто ті люди, які спокусилися, ми добре знаємо, хто це є. Ми добре знаємо, хто це є. Вони не покарані. І вони це знають, і їхні колеги це знають, і суспільство це знає. І поки ці люди не покарані і не будуть покарані, ця спокуса буде діяти.
Ну, хто буде їх карати, якщо ці, хто мали би карати?
У нас є органи, у нас є, у нас є, ну, для цього, між іншим, на це держава має монополію, і я тут навіть, навіть не збираюсь. Це, напевно, дві галузі, де я ліберал і майже лібертаріанець, не сперечаюсь. Це є організація захисту країни і, і
Караюча функція.
караюча функція ну, застосування насилля всередині країни. Тобто це є Генеральна прокуратура, там не може бути конкуренції.
Пане Павле, ну, час, на жаль, збігає нашої розмови, і також на, на кінець таке найбільш, ну, таке жартівливе запитання. Восени цього року до України, ну так говорять, має з візитом прибути співзасновник Apple Стів Возняк, наш земляк, до речі, українець, от, ну, представник величезної корпорації, найбільший, здається, по фінансах, по консолідованих фінансах в світі. І бюджет цієї компанії консолідований перевищує бюджети багатьох країн. Що би ви хотіли від нього почути для українців, як українець, як представник цієї країни? Що би ви хотіли від нього почути?
Знаєте, я таким людям вже тривалий час задаю одне запитання, в першу чергу. Що б я хотів від нього почути? Я хотів почути від нього умови, на яких він заінвестує в Україну. Тобто, що йому потрібно? Це багата людина.
А хіба це не зрозуміло? Ну,
Це багато в чому зрозуміло. Це багато в чому зрозуміло. Але це в загальних рисах зрозуміло. Там подолання корупції, захист власності, про що ми говорили. Але в кожного ще є свої, свої індивідуальні побажання, в кожного є, ну, якісь певні преференції щодо галузі. Тобто, ну, я не знаю, де в нього, в чому у нього зараз є інтерес. Тобто, якщо в нього є інтерес в комп'ютерній галузі, тобто, з чим, з ким він хоче говорити. Тобто, я би негайно, я б, ми це робили в уряді, знову ж таки, Ви хочете, ви хочете в софт інвестувати? Пішли в, в львівські софтові компанії, в київські, я не знаю, харківські. З ким ви хочете говорити?
Україна має що дати таким глобальним масштабним гравцям
Україна має в цій галузі багато що дати. Україна має великий ринок, потенційно. Це велика країна, ми вже говорили, вона бідна, але потенційно це, це багата і велика країна. Вона навіть не потенційно, вона зараз є велика. І також це дуже важливо, і я б хотів на цьому завершити, вона дає можливість хорошого прибутку. Тобто, якщо ти є в порядку, між іншим, я, я долучений до банківського сектору також, західні банки, які є, наприклад, в Україні, діють впорядковано, дисципліновано, з хорошою стратегією, вони, ну ми ж бачимо статистику по, по країнах, вони в Україні отримують найвищі прибутки. Тобто, насправді, Україна має багато що дати і по ціні робочої сили, тому що вона у нас мінімальна, і по можливостях заробляти. Тобто це привабливе місце. Нам просто потрібно, ну, ставитись до цих людей, як ми ставимося до гостей в себе вдома, розумієте? Тобто, тобто їм треба створити можливості для того, щоб вони заробляли. Заробляли, це нормально. Тому що коли вони заробляють, вони споживають, вони їжу українську споживають, вони живуть десь. Розумієте? Тобто вони створюють багато інших робочих місць в супутніх галузях. Вони беруть комплектуючі, і ми можемо конкурувати там в надії, що це можуть бути українські комплектуючі. Тобто вони створюють багато цих зовнішніх ефектів, які є критично важливі для, для економіки, і між іншим, які в Азії, я працював, ви знаєте, там більше ніж три роки, вони це прекрасно розуміють, вони це прекрасно розуміють.
в Малайзії?
Створіть найкращі умови, створіть умови п'ятизіркового готелю для таких людей, запитайте, що вони хочуть, поможіть їм, і далі воно піде як, як снігова оця куля.
Ну, ми будемо сподіватися, що влада десь, можливо, частково і дослухається до цих рекомендацій, хоча переконаний, більш ніж переконаний, що вони це знають. Пане Павле, я дякую вам за ці цікаві відповіді, за корисну розмову, а ще більше дякую за, ну, цей оптимізм, напевно, так, який, ну, ви просто випромінюєте.
Дякую вам, Вікторе.
Дякую вам.
Дякую.